Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Андрій Різазадзе. Пригоди Аліси. Знайомство з лісом. У невеличкому мальовничому містечку біля самого берега Дніпровського моря жила малесенька дівчинка Аліса. Гарнесенька вона була, наче лялька, чорноброва, з великими карими очима та довгими віями. Її всміхнене обличчя завжди сяяло сонячною посмішкою. У Аліси була дружня, любляча родина, але мама постійно поралася по господарству, а тато працював зранку до вечора. Аліса й хвилини не могла всидіти на одному місці, нестримна енергія штовхала її на пошуки пригод. Одного весняного, теплого дня батьки привезли Алісу на природу. Ліс розгорнув перед нею дивовижний килим з орнаментом, сплетеним з весняних первоцвітів. Яких тут тільки не було квітів! Волохата сон-трава росла поряд з руденькими дзвониками-рябчиками. Шафрани від білого до помаранчевого розсипалися по галявині яскравою мозаїкою. Лісові тюльпани гордливо поглядали на них зверху, а пролісків, рясту та фіалок було незліченно. Пташки, перестрибуючи з гілки на гілку, співали на всі голоси. Ліс був схожий на велетенський концертний зал з фантастичними декораціями. Яка краса, наче в казку потрапила, подумала Аліса. Дівчинка забула про все на світі, вона наче розчинилася у навколишній красі, заворожена чарівними звуками. Аліса не зрозуміла, як опинилася на невеликій галявині бузкового кольору, з усіх боків оточеною білими колючими кущами квітучого терену. Два яскраво-лимонних метелика пурхали між фіалок, раз по разу намагаючись сісти дівчинці на носик. Вони граються зі мною, сміхнулась Аліса.
Яка то була весела гра! Метелики кружляли навкруги, то зникали за спиною, то мостилися на шапчину. Несподівано сонечко сховалося за хмаринку, галявину накрило сірою тінню, стихли пташинні пісні, а метелики, пухнувши крилами, зникли у кущах терену. «Куди ви сховалися? Так нечесно!» – вголос проказала Аліса. «Зараз я вас знайду». Вона розсунула гілля терену, щоб знайти схованку метеликів, але її рука потрапила у щось неприємне липке. Злякавшись, Аліса висмикнула ручку, до якої прилипли брудні нитки павутиння. На руці з'явилася велика кров'яна подряпина, а за нею прийшов пекучий біль. «Тату!» – крізь сльози кликала Аліса, але відповіді не було. Маленька дівчинка з заплаканими очима озиралася навкруги. Вона була зовсім одна. Алісі стало дуже лячно. Вона зрозуміла, що заблукала. У тому самому місці, де сховалися метелики, щось ворушилося. Може, то мої друзі-метелики? Майнула думка в голові дівчинки. Вони б допомогли мені знайти дорогу до мами. Щось дуже страшне з'явилося між гіллям. Аліса такого чудовиська ніколи не бачила. Величезні хижі очі уважно дивилися на дівчинку. Скрючені волохаті лапи вчепилися за гілля, а велетенське роздуте черевце було прикрашено білим хрестом. Чудовисько підіймало вгору зогнуті щелепи з гострими іклами, погрожуючи дівчинці. Алісі навіть здалося, що воно хизується з неї. Який великий жук, який він соковитий, зараз я його вполюю. Від страху Аліса голосно вигукнула: Я, я не жук, я дівчинка, я Аліса, не підходь до мене. Зараз, зараз прийде мій тато, він тобі не подарує, що ти мене лякаєш.
Чудовисько навіть не ворухнулось. Воно так само рухало щелепами, нібито відповідало дівчинці. Ха-ха-ха, налякала! Ти втекла від своїх батьків. Ти неслухняна, тебе ніхто не врятує, ти моя здобич, я тебе з'їм. Аліса не розуміла, що робити. Страх ніби притис її до землі. Вона в думках просила допомоги та клялася, що більш ніколи в світі не ослухається батьків. Чудовисько ворухнулося, воно присіло на задні лапи, передні задрало вгору, ніби намагаючись ухопити дівчинку. Аліса закрила лице долоньками. Хтось цвірінькнув біля самого Алісиного вуха. Не забираючи долоньки від лиця, лише відсунувши пальчик, Аліса з острахом намагалася розгледіти, хто то цвірінькає. Голос був ну дуже приємний, веселий та грайливий. Прямо перед нею, на тому самому місці, де ще мить тому було чудовисько, з'явився птах. Аліса прибрала долоньки від лиця і аж йокнула від подиву. Такого чепурного птаха вона ще ніколи не бачила. Чорне пір'я виблискувало й переливалося усіма кольорами райдуги, весь у білих плямках, наче мамина сукня у білий горошок з жовтим дзьобиком та червоними лапками. Птах уважно подивився на дівчинку і декілька разів голосно цвірінькнув. Алісі відлягло. Страх зник разом з чудовиськом. Сонечко знову виглянуло з-за хмаринки, заливаючи все навкруги яскравим весняним світлом. Голос цього чепурного птаха заспокоїв дівчинку. Вона широко посміхнулася й кивнула йому навзаєм, вітаючи свого хороброго захисника. «Привіт! Чому ти плакала? Ти заблукала?» – тьохкав птах. «І як твоє ім'я?»
Алісу здивувало, що вона розуміє тварин. Дивно, раніше я не розуміла мову тварин. А може, вони розмовляють лише в моїй уяві? Про всяк випадок Аліса вирішила відповісти птаху. Ще подумає, що я невихована дівчинка. Мене звати Аліса, я вже велика, а плакала я тому, що перелякалася, а перелякалася я тому, що заблукала. Злий терен мене подряпав, а чудовисько з хрестом на спині взагалі з'їсти намагалось. Скоромовкою проказала Аліса. А ще, ще я скучила за мамою, з татом і, і, і іграшками. Зрозуміло, проспівав птах. Чудовисько дійсно страшне, але й дуже смачне. Терен – кущ-годувальник. Він птахів взимку годує, а заблукала ти тому, що була неслухняна. Я тобі допоможу, але ти повинна дати мені слово завжди слухати батьків, бути обачною, уважною і обережною. Вибачте, пане, а, а як вас звати? Я таких красивих птахів в житті не бачила, промовила дівчинка. Люди мене називають шпак. Навіть хатки на деревах нам будують. Шпаківня зветься. Ти, дійсно, нас раніше не бачила, бо ми прилітаємо навесні, а по осені відлітаємо у теплі краї, проспівав шпак. Мені дуже приємно спілкуватися з тобою. На жаль, мало хто з людей розуміє тварин. Було б дуже чудово, якби ми могли спілкуватися з людьми. Я вам дуже вдячна. Я ніколи не забуду, що всі тварини і рослини наші друзі. А, а коли виросту, буду захищати природу, щиро промовила Аліса. Дякую тобі, добра дівчинка. Час нам прощатися. Йди за мною, я виведу тебе до батьків, відповів шпак і, пурхаючи з гілки на гілку, повів дівчинку до мами й тата. Коли дівчинка міцно охопила своїми рученятами шию батька, шпак злетів з гілки, пролетів над щасливою родиною, голосно цвірінькнув і зник за кронами дерев. Тільки Аліса зрозуміла пісню шпака. Він сказав: «Не забувай обіцянку!»
Дівчинка ще довго махала ручкою вслід птаху, про себе повторюючи слова: «Я не забуду». Мама і тато Аліси були щасливі, що знайшли свою доню, а ця історія так і залишилася для них таємницею. Діти, а ви впізнали, що за чудовисько перелякало Алісу? Кінець історії. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.